двадцяте листопада – Всесвітній день дитини. Всесвітній день дитини – свято взаєморозуміння та підтримки діяльності, спрямованої на забезпечення благополуччя дітей зі всього світу. Це свято виникло в середині минулого століття, а саме в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй затвердила свою резолюцію, рекомендувавши всім країнам відзначати цей день, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року прийнято Декларацію прав дитини. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Всесвітнім співтовариством прийнято Конвенцію прав дитини. Основна ідея конвенції – найкраще забезпечення інтересів дитини. Положення конвенції зводяться до чотирьох основних вимог, які мають забезпечити права дітей: виживання, розвиток, захист і забезпечення активної участі в житті суспільства. Головний принцип, який проголошує конвенція – визнання дитини повноцінною і повноправною особистістю. Метою святкування Всесвітнього дня дитини є привернення уваги широкої громадськості, організацій та урядових установ до питань, спрямованих на практичну реалізацію заходів щодо забезпечення благополуччя дітей в усьому світі. Це свято було створене, щоб ніхто з нас не забував, як важливо піклуватися про маленьку людину поруч. По всій землі десятиліттями успішно працюють фонди допомоги хворим дітям і сиротам. Цей день покликаний ще раз привернути увагу суспільства до проблеми захисту дітей та розвитку середовища, дружнього для відношення до малечі у всьому світі. Діти мають залишатись дітьми, перш ніж стати дорослими, а наш з вами обов'язок – зробити все можливе, щоб вони зростали в комфортних умовах. Відповідно до Декларації прав дитини, прийнятої Генеральною асамблеєю та Конвенцією прав дитини, кожна дитина має право на освіту, здоров'я, належну медичну допомогу, ім'я та громадянство. Кожна дитина по факту народження заслуговує на турботливе родинне середовище та захист від жорстокого поводження чи насильства. На честь торжества організатори проводять заходи, збирають кошти для допомоги незаможним сім'ям або дитячим будинкам, влаштовують ходи і демонстрації, акції та розіграші для дітей. Взяти участь можуть і дорослі. Сума, витрачена вами, піде на благодійність. У Всесвітній день дитини ми приєднуємось до цієї славної ініціативи і вітаємо всіх наших дітей. Вітаємо всіх, хто своєю працею і своєю наполегливістю зміцнює благополуччя підростаючого покоління, сприяє розвитку здорових стосунків і взаєморозуміння в усьому юному середовищі. Зі святом вас, і нехай цей день залишить у вас тільки приємні спогади.